Нічна атака на Київ свідчить про свідомий вибір ескалації конфлікту та зневагу до мирних зусиль. Так обстріл прокоментувала головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас закликала Москву припинити вбивства та вести переговори про мир. Тиснути на Росію, оскільки це єдина мова, яку розуміє Путін, закликав прем'єр Естонії. Він пояснив, це означає більш жорстокі санкції та непохитну військову підтримку України.
Я хочу заснять.
До рішучої відповіді посилити санкції проти Росії та швидше озброїти нашу державу закликав головний дипломат Литви. Засудили атаку і в австрійському ем зе ес.
Иду Одна машина, брат, горит, друга машина горит.
Там наголосили, що Росія цілеспрямовано тероризує цивільне населення, порушує міжнародне право і вчиняє воєнні злочини.
Я вижу, что здесь кровь двух, блядь, рука человека.
Тим часом президент Зеленський особливо акцентував на реакції двох країн, на яку чекає. Йдеться про Угорщину і Китай. Голова держави наголосив, сьогоднішні російські ракети та ударні дрони є чіткою відповіддю всім у світі, хто тижнями й місяцями закликав до припинення вогню та до реальної дипломатії.
Зараз ми у звичайному дворі на столичній.
Президент України каже, Росія обирає балістику, а не стіл перемовин. Нині зірвані усі дедлайни та зіпсовані десятки можливостей для дипломатії. А країна-агресорка має відчути наслідки за кожен день цієї війни.